Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про B Z T сімдесят. Це в нас перший преміумний танк десятого рівня, важкий танк Китаю, який, по крайній мірі, зараз тестується в такому статусі. Вчора мені прислав один із підписників реплейчик, коли він потрапив у протилежну команду до B Z T сімдесят. І якраз буде лоб в лоб з нею боротися, воювати. Результати бою не важливі, друзі, але суть в тому, що тут дуже добре можна її роздивитися, плюс до того поговорити про характеристики даної машини. Тому що спочатку вона була з барабаном на два снаряди, зараз просто як циклічна машина, але з хорошою альфою, з хорошим лобовим бронюванням. Будемо про цю машину говорити, тому що, скоріш за все, після виходу ВОТ два нуль до кінця, можливо, навіть року, включно з новорічними коробочками, дуже великі шанси побачити цю машину у грі. Тому що, можливо, це тільки моя версія і думка, ми до кінця року навіть побачимо першу прем-машину а, десятого рівня. В якомусь то форматі в релізі, наприклад, у коробочках третього рівня. Наприклад, це чисто теоретично мої думки, не підтверджена інформація, не злива, але тим не менш я хочу з вами нею поділитися. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, хочу спочатку, друзі, розібрати характеристики, що ж себе представляє B Z T сімдесят на даний момент. Це прям важкий танк десятого рівня Китаю. Він має у нас три типи снарядів: бронебійні, кумулятивні, осколково-фугасні. Базові ББшки пробувають двісті п'ятдесят шість міліметрів, це на близьких дистанціях, і двісті тридцять вісім на п'ятисот метрах, при тому, що вони летять всього сімсот п'ятдесят метрів на секунду. Тобто бронепробиття відносно стандартне, сімсот п'ятдесят метрів на секунду – це погана швидкість польоту снаряду. Тобто ми важкий танк на першій лінії повинні бодатися. Але альфа дуже приємна, вісімсот п'ятдесят одиниць шкоди, друзі. Тобто це прекрасний показник. Кумулятивний снаряд триста двадцять міліметрів пробиває на усіх дистанціях, шістсот метрів на секунду летить ще гірше, тобто це велика проблема. І вісімсот п'ятдесят одиниць шкоди він має. Тобто це машина ближнього бою, по снарядах ми вже бачимо. Ну і осколково-фугасний снаряд дев'яносто міліметрів на секундочку пробиває, на картон буде заходити і має підвищену шкоду тисяча двісті одиниць шкоди. Взагалі, напевно, як у Яги, можливо, у Яги трішечки більше. Нагадайте, скільки там Яга, от ПТшка десятого рівня, як Панзер Е сто, чи як вона там називається, от конкретно скільки вона фугасами дає, тому що тисяча двісті це так солідно, скажу чесно. Ну, а фугаси у нас летять ще гірше. п'ятсот метрів на секунду, тоді як кумулятиви шістсот, а ББшки сімсот п'ятдесят по типу як найшвидше.
От така в нас справа по снарядах. Д П М у нас не дуже високий, дві тисячі двісті шістнадцять одиниць на хвилину. Точність погана, нуль сорок три, друзі, час зведення також жахливий три шістнадцять і жахлива стабілізація. От зараз я замедлене таке от показ, давайте в два рази замедлю. От бачите, Б З Т Х сімдесят от в клінч стає із нашою ВКшкою сімдесят два нуль один К, конкретно ен ве ем триста двадцять один. Можемо побачити, як вона виглядає. Ще ми в кінці відеоролика подивимося з усіх ракурсів на неї, на це не звертайте уваги. Стабілізація, як я сказав, у цієї машини у Б З Т Х сімдесят погана, нуль двадцять п'ять русі, нуль двадцять п'ять при повороті корпусу, нуль двадцять при повороті самої башти, тобто ця машина ближнього бою, кути нахилу зброї тут відносно нормальні, мінус вісім, плюс п'ятнадцять. Так, не самі найкращі, але нормальні. Бачимо, як виглядає. От давайте ще замедлимо. Бачимо, що по дві гуслі з кожного боку, тобто чотирьохгусенична машина, звісно, без механіки, це все зрозуміло, просто візуально. По мобільності ця машина дуже погана, тому що двадцять п'ять вперед, десять назад, при питомій потужності десять кінських сил на тонну. Швидкість повороту шасі двадцять вісімдесят шість, швидкість повороту башти п'ятнадцять градусів на секунду. Нединамічна машина, друзі, дуже жахливі показники, такі, напевно, як в Т дев'яносто п'ять, в ПТшки на дев'ятому рівні приблизно. Бронювання корпусу прекрасне, двісті сімдесят сто шістдесят, ну маю на увазі приведена прекрасне, тому що якщо подивитися, там більше п'ятсот міліметрів от В Л Д. Зараз відкрию на Т Н G G для того, щоб ви також побачили. От дивіться, яка приведена броня, п'ятсот сімдесят сім приблизно, стик двісті сімдесят чотири, ну і Н Л Д слабка зона десь двісті двадцять приблизно. По башті тут ситуація також хороша, але не скрізь. триста сімдесят шість от щоки, шістсот п'ятнадцять скоси, там п'ятсот шістсот, але є лючок сто вісімдесят, ще один лючок сто вісімдесят, і оце от, це не чоло навіть, я не знаю, як його назвати, сто сімдесят один міліметр на башті. От бачите, в нас не так все просто по бронюванню, тобто її будуть пробивати у слабкі зони, я думаю, доволі таки просто, особливо на башті. По хпшках дві тисячі триста одиниць, огляд триста вісімдесят метрів даної машини, друзі. От в даної машини триста вісімдесят метрів, не сліпа машина, не самий гірший огляд, але, звісно, і не хороший. От такі в нас основні характеристики. Ще технічна ціна сто золота, звісно, вона з'явиться тільки фінально тоді, коли цю машину підготують уже до випуску. А тепер давайте перенесемося уже у режим вільної камери і подивимося на Б З Т з усіх боків, як же вона виглядає в боях.
І так, друзі, тепер давайте в режимі вільної камери подивимося на зовнішній вигляд B Z T сімдесят, як вона виглядає от у боях, тому що мені вона ні разу не траплялася. Якщо у вас є реплейчики з якимись цікавими такими машинами, можете скидати, будемо розбирати характеристики. Ті машини, я маю на увазі, які зараз тестуються, але ще немає в грі. Це дуже цікава от машина, наприклад, B Z T сімдесят, тому що це перша прем-машина, важкий танк десятого рівня Китаю, яка в такому статусі тестується. І скрізь така інформація на Вотекспресі, і скрізь, друзі. Бачите, який вона має зовнішній вигляд. Оці гуслі, широка така, але в той же час, знаєте, корпус схожий трішечки на Т дев'яносто п'ять, на ПТшку. Тобто він такий приплюснутий до землі і широкий. Звісно, вона не низька, не дуже низька ця машина, але все ж таки не дуже й висока, як для своїх розмірів, так скажемо. До речі, я по перезаряджанню вам не сказав, двадцять три нуль один от перезаряджання даної машини, це в базі Д П М я називав дві тисячі двісті шістнадцять одиниць. Тобто некомфортна, друзі, гармата. Давайте трішки вище піднімуся, для того, щоб з переднього ракурсу отак от подивимося на неї. Вибачаюся, що не дуже плавно, але тим не менш для того, щоб показати, я думаю, буде доволі корисна багатьом інформація подивитися на цю машину, тому що вона активно тестується. І, друзі, скоріш за все, після виходу ВОТ два нуль у нас буде дуже багато сюрпризів. Дуже багато сюрпризів, якщо у нас вже тестуються прем-машини десятого рівня у відкриту, причому з таким статусом, то, скоріш за все, у нас вони і вийдуть до кінця року навіть можливо. Можливо, в новорічних коробочках Т один, Т два, Т три, можливо, вони будуть, ну, першого, другого, третього рівня, це я вже з обладнанням путаю, <laughs> Т один, Т два, Т три, першого, другого, третього рівня, наприклад, у коробках третього рівня будуть преми десятого рівня. Ну, наприклад. І, можливо, одинадцяті рівні навіть в цьому році з'являться. Хто ж його знає, будемо дивитися. Якщо одинадцяті рівні, звісно, з'являться, то преми, е, виходить десятого рівня, це, ну, логічна, е, така логічне продовження. Логічне продовження, що вони рано чи пізно можуть з'явитися. Давайте я, напевне, трішечки прискорю. Давайте трішечки прискорю, для того, щоб Б З Т виїхала сюди. О, все. От тепер, от тепер, от тепер, от тепер, дивіться, вона от в клінч стає. От в клінч вона стає. Бачимо, як це все відбувається. Яка в неї ходова, давайте подивимося. Зараз, коли зупиниться. Ага, бачимо, як катки виглядають. Опа, і її знищують. І її знищують. От так знищена машина. Доволі такий цікавий екземпляр. Подивимося, звісно, як її ще будуть змінювати, оцю Б З Т-ху, прям важкий танк десятого рівня. Але пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Мені буде дуже цікаво, і якщо у вас є реплейчики з якимись цікавими такими машинами, то я буду тільки радий, будемо розбирати їх отак на відеороликах. Чи вам подобається такий формат, само собою, пишіть, мені дуже цікаво про це почитати. Ще раз всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.